Доброго дня, з вами Смарт Каса. І зараз ми з вами переглянемо функціонал меню налаштування через розділ Зміни. Через розділ Зміни заходимо в налаштування. Перший пункт, що ми бачимо фіскальний режим. Ми можемо його увімкнути, щоб працювати фіскально, або вимкнути, до прикладу, для того, щоб навчити вашого нового касира чітко працювати зі смарт-касою. Підвантажити ключ ЄЦП або ключ ЄЦП підвантажений, якщо він у вас вже там був. Це для оновлення ключа або для завантаження, щоб працювати фіскально. Наступні пункти: очистити журнал, примусово завершити офлайн — це пункти чисто для наших менеджерів, тобто самим їх натискати не потрібно, тільки по запиту наших менеджерів їх можна натискати. Використовувати заокруглення — це щоб заокруглювати суми в ваших чеках і рахувати без копійок. Оплату без решти ви можете або увімкнути, або вимкнути для того, щоб прибрати пункт "Видати решту клієнту". Але це зроблено для зручності, щоб чітко підраховувати решту, яку потрібно видати саме клієнту.